Всім привіт! З вами Наташа і я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні хочу поділитися з вами рецептом, як я готую жарені опеньки, опята, отакі от грибочки лісові, смачні, ароматні. Значить, я їх уже відварила п'ятнадцять хвилин, промила і, і тепер буду обжарювати. Вони получаються неймовірно смачні, подивіться, які вони красиві, вони хрумкі. Значить, для цього, для цієї страви нам потрібно, у мене тут десь, не знаю, до кілограма таких от грибочків. Я буду брати два зубчика часника, два лаврових листочка, чотири таких величенького розміру цибулини, сіль, перець і обов'язково буду брати коріандр, тому що мені подобається поєднання грибів з коріандром. Ну, можна взяти орігано або якісь прованські трави, якщо любите. Ну, я попробувала приготувати з таким поєднанням і мені дуже сподобалося, коли додається тільки коріандр, сіль та перець. Тут у мене на сковорідці розігрівається масло сливочне і одну столову ложечку додала олівку, то що воно придає такий неймовірний аромат і смак нашій страві. І зараз сюди я додаю цибулю, часник та лавровий листочок, і також спеції. Я все буду обжарювати разом, і овочі завжди я додаю спеції відразу. Я не чекаю, поки вони в мене прожаряться, а тільки потім додати, тому що від цього також трошки інший смак, і якби мені так більше подобається. Ось, отак от все додаємо. Нам потрібно обжарити цибульку до такого легкого золотистого кольору. Отак от додали і солимо, перчимо і коріандр. І так, подивіться, така от повинна получитися у нас цибулька, вона вже прозора і починає така ставати рум'яна. Ось, не потрібно, щоб вона була сильно золотиста, тому що в нас все це разом буде ще обжарюватися з грибочками. І тепер сюди додаємо ось ці наші прекрасні грибочки. Подивіться, які вони чудові, які вони красиві. Ось. І перемішуємо, кришкою ніякою не накриваємо. Е, так як ми всі спеції додали від самого початку, гриби вони як та губка, вони все будуть зараз у себе впитувати, вбирати ці аромати. І ми будемо жарити без кришки, періодично отак от помішувати. Хвилин десь десять-п'ятнадцять я їх жарю, щоб вони такі, знаєте, також стали трішки рум'яними. Ось. І в кінці присиплю зеленню, любою, любою, яку любите, петрушка, кріп, що є. Мені здається, що до лісових грибів все підходить. Подивіться, ось який гарний маленький грибочок. Такий чудовенький. Так, все, обжарюємо.
Ну ось, мої хороші, подивіться, яка получається у нас страва в кінцевому результаті. Неймовірно смачна, ароматна, грибочки просто чудові, вони дуже хрумкі. І я отак от зверху прикрасила просто зеленою петрушечкою. Якби тут особливо прикрашати не потрібно, тому що вони розлітаються просто в одну хвилину. Вони неймовірно смачні, хрумкі, красиві, не пережарені, що саме основне, їх не потрібно пережарювати. Якщо ви бачите, що у вас на сковорідці трішки е, суховато, то тоді можна додати ще невеличкий шматочок слівочного масла, щоб вони були такі от соковитими, красивими, але е, з другої сторони, щоб вони трішечки і піджарились, підсмажились, тому вони будуть е, смачнішими. Ось, і хто не пробував, обов'язково попробуйте приготувати з коріандром, повірте, це дуже смачно і якби трішки необично. Ось, а я на цьому з вами прощаюся, до нових зустрічей, всього вам найкращого і удачних вам рецептів. Всім пока-пока!